Привіт всім і гарного дня всім! Друзі, сьогодні готуємо наш такий буденний і дуже смачний салат. Судячи з того, що стоїть у мене на столі, ви, мабуть, зразу ж зрозуміли, що я буду готувати вінегрет. Це класичний варіант салату вінегрет. Заправляти я буду пізніше, і ми подивимось, яка заправка цікава для цього салату. Буряк, моркву та картоплю ми відварюємо окремо. Буряк окремо, а картоплю з морквою окремо. І потім обчищаємо і нарізаємо кубиками. Отак це виглядає. Чечевицю та квасолю ми відварюємо. Або ж беремо готову консервовану квасольку і її використовуємо. Для цього вінегрету огірки я беру солоні і капусту також солону. Ну, попередньо я капусту просто кришу, якщо вона у вас велика порізана, крупно. Огірочки обчищаю і ріжу кубиками. Цибульку зелену кришимо. Кришимо і додаємо до салату. При бажанні, якщо у вас є, ви можете додати зелень петрушки. У цьому салаті вже все є. Всі інгредієнти, про які я говорила раніше, залишилось додати капусту. Небагато. Я додаю небагато, тому що тут багато огірочків. Так. І квасольку. Все. Для приготування заправки для цього салату я беру 2-3 ложки звичайної нерафінованої олійки. Так, додаємо буквально 2-3 капельки бальзамічного соусу. Так, і може з півложки горчиці.
Якщо у вас салат буде не дуже солоний, тоді можете додати сюди сольки. Така заправка, вона дуже смачна, тому що ми до цього всього додали бальзамічний соус. Якщо у вас немає бальзамічного соусу, будь ласка, можете додати трошки винного уксусу або яблучного. Ну, тільки це все треба смакувати, щоб все було смачненьке. Ось такий він густенький. Цей соус дуже пасує до нашого винегрету. Звичайно, ви можете взяти просто запашну олійку і все. Соусом поливаємо наш салатик і все готово. Після цього салату я ще буду готувати вінегрет у двох різних варіантах. Так що заходьте на канал і дивіться наступні відео. Всім смачного, готуйте і гарних переглядів!